Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо партію видатного українського шахіста Олександра Бєлявського, чотириразового чемпіону Радянського Союзу, чемпіону світу серед юніорів, а також чотириразового олімпійського чемпіону з шахів. Його суперником в цій партії став китайський шахіст У Шаобінь, котрий грав чорними. Бєлявський відкриває партію ходом ферзового пішака. Чорні розвивають коня, білі захоплюють центр. На дошці виникає новоіндійський захист, обидві сторони намагаються фіанкетувати слонів на велику діагональ, Шаобінь нападає на пішака, Бєлявський захищається ходом Б3. Чорні витягують ворожого слона на не зовсім вдалу позицію, а потім тікають на клітину Е7, залишаючи його в дурнях. Олександр у відповідь на те завершує розвиток коней, Шаобінь ховає короля у безпечне місце. Після ходу ферзь С2 білі погрожують захопити пішаками центр, тому чорні відповідають ходом d5. Відбуваються масовані розміни в центрі дошки і хід Е3. Білий король позбавляється права на рокіровку, але використати це чорним дуже важко. В той час як пішак по лінії С може в подальшому дійсно стати слабким. Китайський шахіст штовхає того пішака вперед, король знайшов собі прихисток, а човники з козаками можуть тепер вільно плавати по протоці. Шаобінь закінчує розвиток фігур, Бєлявський міняється на полі С5, приклад невдалого переходу до структури з підвішеними пішаками, котрі при малій кількості фігур можуть стати лише об'єктами атаки, оскільки їх не захищають інші пішаки. Відповідно, білі починають тиснути на тих пішаків, чорні грають кінь F6, захищаючи пішака на клітині D5, білі переводять слона на велику діагональ. Після ходу кінь Е4 Бєлявський встановлює іншу ладью на напіввідкриту лінію. Шаобінь налагоджує взаємодію тур, Бєлявський робить тонкий хід слон А5, котрий заважає захищати пішака на клітині D5. І тут потрібно було піти тура С8, щоб додатково захистити пішака на клітині С5. Але китайський шахіст йде на ускладнення, які закінчуються на користь білих, оскільки Бєлявський пробиває на клітині d5, вибиває опору під конем. І якщо тепер забрати слона, то білі відіграють фігуру і нападають з темпом на слона. Зворотньою комбінацією чорні відіграють пішака, але білі отримують активну групу на піввідкритій лінії F. Чорні відіграють фігуру на клітині А5. Олександр розпочинає атаку королівського флангу, чорні звільняються від неприємного рентгену по горизонталі, білі активізують коня і погрожують ходом кінь d7. Шаобінь прибирає ферзя геть, намагається захищати королівський фланг, нападає на туру, Бєлявський посилює тиск на пішака F7. Погрожує удар кінь F7 з подальшим кінь H6. Тому чорні просувають пішака вперед, білі нападають на туру і після відступу грають Е5 для того, щоб відкрити лінію F. Зрозуміло, що брати пішака погано, оскільки білі виписують шах, далі забирають пішака на клітині Е5 з потужною атакою.
Тому китайський шахіст відмовляється від цього варіанту на користь ходу ферзь h5. Зв'язує пішака, брати тепер не можна, оскільки провисає тура на клітині d5. Бєлявський захищає туру, чорні грають слон f8 для того, щоб на удар на клітині f6 піти тура e2 і виграти ворожого ферзя, але пропускають прямий удар в щелепу. Брати туру не можна через хід кінь f6 і чорні втрачають ферзя, тому вони пішли ферзь g4 для того, щоб турбувати ворожого короля. Білі захищаються від шаху, чорні грають тура c8, але після відповіді тура a6 визнають себе переможеними. Справа в тому, що погрожує не тільки взяття на полі h7, але й хід кінь f6, і брати коня не можна, оскільки чорний король отримує мат. Якщо ж чорні забирають туру на h6, тоді білі грають кінь f6 і також виграють ферзя. Ось така яскрава партія у виконанні видатного українського шахіста Олександра Бєлявського. Якщо вам вона сподобалася, підтримайте ролик вподобайкою, підписуйтесь на канал. На завершення хочу висловити подяку за підтримку каналу від Назара. Дякую за увагу і до побачення.